Про те, що її сусідка вже близько чотирьох діб не виходить з квартири та не відповідає на телефонні дзвінки, патрульним повідомила мешканка будинку на вулиці Київській, чотири. У помешканні цілодобово горіло світло, ключ був зсередини у замку дверей. Не відповідала жінка й на дзвінки свого двоюрідного брата, тож поліцейські, які прибули на виклик, викликали слюсарів, щоб потрапити в квартиру.
Один замок е, слюсарами було е, вибито серцевину, після чого ми змогли з е, братом потерпілої, також бригадою швидкої медичної допомоги потрапити в квартиру.
Зайшли в квартиру. Е, Зайшли в квартиру, побачили, що в кімнаті лежить е, жінка без свідомості, яка е, впала обличчям в підлогу і лежала непритомна. Е, Патрульні спільно з Б Ш Д перевернули, побачили, що жінка ще дихає, але знаходиться без свідомості. Е, Швидка медична допомога надала першу медичну допомогу, також зробили кардіограму і встановили, що е, в особи був інфаркт.
Ймовірно, жінка, коли відчула слабкість, хотіла викликати швидку, адже мала в руках телефон, кажуть патрульні. Та так і не змогла.
Були ознаки пролежнів, а саме на обличчі з лівої сторони. З досвідом лікарів, які нам повідомили, що жінка швидше за все таки лежала, напевно, що з неділі.
Потерпілу п'ятдесят другого року народження непритомною у вкрай важкому стані доставили у першу міську лікарню відділення інтенсивної терапії. Там їй провели комп'ютерну томографію головного мозку.
Був виставлений діагноз – гостре порушення мозкового кровообігу з проривом аневризми судини, цистерни і шлуночки головного мозку. Стан хворої вкрай важкий, хвора непритомна, порушені життєві важливі функції організму, хвора знаходиться на штучній вентиляції легень з підтримкою артеріального тиску і всіх життєво важливих функцій.
Коли саме в жінки трапився інсульт, сказати важко, кажуть лікарі. Вони прогнозують, що стан хворої покращиться, її мають оперувати. Поліцейські ж закликають дбати про своїх сусідів і близьких, яким довелось жити наодинці, частіше до них дзвонити та навідуватись.